Стадіон імені Тонкочеєва у Кам'янці-Подільському та, власне, весь квартал Г4, який з самого початку мав виключно спортивно-культурне призначення, місцина з непростою долею. Земля, яка потрібна всім – і торговцям, і забудовникам, і майбутньому спортивному поколінню. Причому інтереси останнього далеко не завжди враховуються владною верхівкою.
1959 року з ініціативи тодішнього міського голови Григорія Андрійовича Тонкочеєва народною будовою був збудований і в 1963 році запущений в експлуатацію другий в Радянському Союзі спортивний комплекс 12 гектарів.
Від 12 гектарів до нинішнього часу збереглися 4,5. Масштабний дерибан земель спортивного комплексу відбувся за мера Олександра Мазурчака. До речі, екс-очільник Кам'янця-Подільського та один з керівників партії «Наш край» цьогоріч прославився під час затримання за кількамільйонний хабар. Щоправда, сумнозвісний Печерський суд Києва звільнив його з-під варти під особисте зобов'язання, начебто через проблеми зі здоров'ям.
У 2007 році, 13 серпня, я, хоч і відпустці все літо працюю, побачив, як два незнайомих хлопці збивають доски. Спитав, звідки? З Києва. Приходжу до тодішнього голови Мазурчака, мені кажуть, ми вас будемо посувати, тут буде льодовий палац.
Насправді відбувалося будівництво торговельного центру з ковзанкою, який назвали «Льодовим палацом», щоб замилити очі громаді та зберегти лице перед законом. Адже на землях спортивного призначення дозволено будувати тільки спортивні споруди.
За рік збудували бетонні конструкції, потім 2008 рік світова криза, він це покинув і 10 років стояло так. У 2018 році почали чутки, що там хочуть будувати житлове будівництво.
Із забудовником ТОВ «Перлина Поділля» домовилися про те, що житловий комплекс погодять за умови будівництва спортивних приміщень для ДЮСШ номер 2. Обіцяних приміщень у перших двох чергах будівництва колектив спортивної школи не побачив. Схоже, забудовник вирішив забути про свої обіцянки, тож було зібрано комісію та оформлено побудування спортивних приміщень документально. Якби все було зроблено так, як було обіцяно з самого початку, ДЮСШ уже б мала ці приміщення, оскільки будинки перших двох черг уже готові. Але почали будувати у третю чергу. Це будуть вбудовано прибудовані приміщення площею 1500 метрів квадратних, включно із спортивною залою 18 на 24 метри.
На сьогоднішній день ми розпочали будівництво і зробили вже цокольне приміщення повністю. І розпочали перший поверх, де вже закладені приміщення Фізкультурно-оздоровчого характеру.
За попередніми планами, будинок за адресою проспект Грушевського, 27/29 із приміщеннями спортивного призначення буде зданий у четвертому кварталі 2023 року. Але люди бояться знову бути обманутими.
Наприклад, я не фахівець там в будівництві, я не можу там на тих планах подивитися, що там буде і яке воно буде. Має бути створена комісія, в яку війдуть ну, з міської влади, з депутати, будівельники, спортивний актив міста, і якби хоча б контролювали, що там має бути. Бо нам знову можуть будувати, ну, а потім скажуть: от дивіться, все, от що хочете, то так і приймайте. Типу. У нас на даний час в місті немає гарних залів, немає нормальних залів, де би гарних умов, де би наші тренувались діти.
У нас в другій спортивній школі, ну і взагалі в місті дуже багато, фактично половина тренерів, половина секцій знаходяться на орендованих приміщеннях, що тобто нам катастрофічно не вистачає приміщень.
Діти — це наше майбутнє. Ну, ми ж всі відійдемо в певний час, типу, а діти, ну де діти будуть займатися? Ми вже відстаємо в спортивних оцих, як можна сказати, ну, комунікаціях спортивних, ми відстаємо дуже-дуже. От Хмельницький, подивіться, що в Хмельницькому, що в Чернівцях, там дуже все потужно розвивається. То, що, допустимо, стадіон у нас відкрили, да, це дуже потужно. Його реконструювали. Ну, але це тільки легка атлетика, футбол. Все. І то в гарну погоду.
Кам'янець-Подільський може стати центром спортивного туризму і заробляти на цьому немалі кошти. Для цього йому потрібні не тільки приміщення для тренувань, а й крита спортивна арена для змагань. Про це спортсмени-кам'янчани поки що тільки мріють. Головне завдання на сьогодні – контроль над будівництвом вбудовано-прибудованих приміщень у третій черзі житлового комплексу, що будується на колишніх спортивних майданчиках. А для цього міська рада спільно з активістами та незалежними спеціалістами з будівництва повинна якнайшвидше створити відповідну комісію.